Всім привіт, вітаю всіх на каналі. Хочу сьогодні показати своїх строкачів. Їм п'ятнадцятого місяць був вчора. І ось в мене такі малюки. Тут є сім рябих і два чорних там от бігають самички, чорних не витягував. Чорних два самця. А отут є і самки, і самці. Їм вчора було місяць. Вага їхня сімсот п'ятдесят — вісімсот п'ятдесят грам. Ось така вага. Бо багато було запитання, як строкачі ростуть, скільки вони мають у два місяці, будемо зважувати. У два місяці будемо дивитися, яка їхня вага. У кролі, ще раз нагадую, було дев'ять штук. Ну, тобто і є дев'ять штук. Народила більше, але залишилось тільки дев'ять. Було одинадцять родила. Ось такі. Є два такі екземплярчики ось таким білим носиком. Один. І ось тут білий носик має. Є ось такий окрас дуже класний має. Тут три плямки з цієї сторони, з цієї сторони плямки. Є три самчика і чотири самички. Ось такі строкачі. Ось тут має гарні плямки. Ось така малеча в нас росте. Друга самка покрита, там п'ятнадцятого ми її покрили, не п'ятнадцятого, дванадцятого ми покрили її. Будемо чекати другу кролу. Замовили ще одну самочку собі. Будемо розводити більше строкачів. А самка, от бачите, показував на попередньому відео. Все ж таки це кліщ в неї на носі. Ми її трошки пшикали спреєм, прокололи її і шерсть злізла з носа. Ось тут. Не будемо турбувати. Ось така у нас малеча. Зараз принесу самця, покажу, якого ми придбали. Так, ставлю їх назад, щоб вони повтікали. І принесу самця, покажу. Так, ось придбали ми такого самця. Ми його купляли, він мав п'ять, з районі п'ять місяців. п'ять триста вага була. А зараз має шість сто вже набрав. Такий самчик. Ми його трошки, тому і самку пізніше порвали, бо трошки чекали, щоб маса набрав. Але пішов в злучку, ну не знаю, чи самка ще покрита, але вже самець працює у нас. Зараз покажу ближче. Ось таку має окрас такий. Над очками закрито, все круг по кругу.
Отут має трошки білого. Ремінь цілий. Тут має дві плямки. А з цієї сторони має скільки? Чотири. Ось такий самець у нас. Красивий самчик. Молодий, красивий. Так, зараз ще вам покажу бельгійця, бо просили показати. Багато підписчиків просили, покажи самця свого. Зараз ще принесу бельгійця, вам покажу. Того несемо назад. Так, а це у нас бельгієць. Вага його вісім чотириста. Це по ньому весь молодняк у мене. Ну, покажись гарно. Ось такий. Вуха не, не міряв, скільки мають. Бо нема ще в мене такої лінійки. Але голова отака кругла. Ось такий самець. Зараз глянемо, що то є двадцять другого, двадцять, двадцять другого року, другого місяця. Ну, йому вже рік і два місяці. Самець. Ось такий. Не звик тут триматись в кролівнику, він все на вулиці у нас сидить. А тут він ще не був. Гарно стій. Зараз поставимо його тут. На вулиці гарно стоїть, не відволікається, а тут відволікається. Мені дуже окрас подобається його. Ось такий самець. А це вже, це вже його діти. Взяв самчика. Йому двадцять четвертого буде два місяці. Сьогодні шістнадцятого. Ну, через тиждень. Вага кілограм вісімсот, кілограм дев'ятсот зараз. Вісім у кролі було, одна самочка, сім самців. Вже два самчика поїхали там до одного королівника на Закарпаття. Ще от пару лишилось. Лишаємо собі одного самчика, самочку.
Є там один менший такий, один кілограм сімсот має. То ми теж, напевно, ну, поки що тримаємо, там далі будемо бачити. Ось такий самчик. Зараз ще візьму одного, двох. Ось такі в нас, у нас самці. Вуха вже такі не є маленькі, немає лінійки. Треба придбати таку лінійку спеціальну. Мав звичайно колись, але нею незручно міряти. Треба таку спеціальну лінійку придбати ще, щоб вуха точно зміряти. Ось такі самчики. Маленькі. Так, несу я їх назад. Так, ще покажу наших шиншилят, що підростають. Зараз взяти треба таку штучку закрити, бо самочки агресивні. О, бачите, яка мама не хоче, щоб ніхто туди сувався. Я б лише залишив по дев'ять у кролі. Тут всі три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так. Отакі їм сьогодні десять днів. Там одному підписчикові хочу показати, що от він просив світлих кроликів самця. Оце для нього. Самка світла оця, самець світлий. І кроленята теж світлі. Ну не всі, правда, але є, є світлі. Ми для нього самочку вже тримаємо світло, а оце самець. Будемо шукати звідси самця йому світлого. Самочка світленька, зараз покажу. Ось така. Бо ця темніша з боку сидить, а оця світла. Це моя вивідна лінія. Мені подобаються такі світлі. А оця темна. А темні, бачите, вони от родяться отакі, зверху мають якусь таку темноту. Але оці теж не гарні. Їх тут є дев'ять. Теж дев'ять в окролі. Так, зараз ми маємо ще їм підстилку поміняти. Бо вже час. Переважно в два тижні міняємо, але дивлюсь, що тут вже дуже багато мокрого. Зараз поміняємо. Тут самочка сидить. Оця наша самочка, що ми її довго злучали, але вже злучили і вона покрита. двадцять сьомого числа має кролитися нам.
Ось така самочка дуже велика. Вона важив тиждень назад мала шість триста. Ну, зараз не знаю. Може шість з половиною, бо бачу, ще більше стало. Ось така самочка. Ну і тут новозеландка теж покрита сидить. Так, ще родились у нас тут кроленята. Самичка привела вон там, далі, де вона зараз зайшла, а ми їх забрали. Скільки треба, залишили, було одинадцять. Ми залишили дев'ять ось тут і перенесли їх сюди. Ось такі вони вчора родились лише. Ось такі малеча наша є. Ну, не будемо чіпати. Самочка молоденька другий раз лише родила. Перший раз мала. Перший раз викормила одинадцять. Оця, що одинадцять родила. чотирнадцять родила, точніше, ми одинадцять ми її залишили, вона всіх викормила, тепер лишили їй дев'ять. Так. Так, тут у нас трошки вже поменшало. Полишались переважно самці. Тут новозеландці теж два самці сидять. Тут шиншила. Самочка оця теж ще з лучку не пішла. Це молодняк. Рижих ми забрали вже від самочки звідси. Вже поїхали до своїх нових. Самочку вже злучили. Теж прощупував, вже, вже покрита. Чути. Це наші самочки дві вивідні. Зараз ми їх зважимо. О, їм двадцять четвертого або двадцять п'ятого має бути три місяці. Через тиждень. два шість два п'ятсот вага. Ну, гарна вага. Ось такі одна, зараз другу покажу. Ось друга самочка, ходи сюди. Ось так взяли. Друга. Друга Т два шістсот. Ось такі дві самочки собі залишили. Ось такі. Замовили ми з Харкова. В п'ятницю має приїхати кролики до нас, новозеландці. Там мають і самчики, і самці приїхати. Нова, там дві лінії має бути у нас. Напевно, що і для тих самочок буде самчик. Казали, три місяці мають. Ну, Тут самець наш сидить. І тут ще є парочка, самець і самочка. Це по другій лінії наші, зараз глянемо ще до них. Хочу собі лишити одного самчика, бо їхнього тата вже нема, але їхній тато був дуже класний. І от лишаю собі самочку і самця. Приїдуть, приїдуть самички два кілограми. Приїдуть самички, і ми будемо мати вже для них. Оце, напевно, та, це самчик. Я його не клеймував, самку проклеймував, а його не клеймував. Отакий красень у нас є. Він має дуже шерсть таку більш червонішу. Ті самочки такі світліші, а оцей самець, зараз самочку витягну, вони темніші. Самця вдалися. Це чиста лінія Кардаша. А оце попередні самочки це від е, Мар'яна Рибачка. А це самочка. От такі у нас новозеландці. Приїду, приїдуть в п'ятницю, покажемо, що ми замовили, що до нас їде. Так, ставимо назад. А оце самець, це від Ганулича, від Павла. Собі згадав зараз. Це шиншила наша. Самочки вон залишились, мають. Цього тижня маємо повідправляти на Закарпаття. Одних на Закарпаття, а одних в Чернівці. Що залишається? Тут у нас тих, що я показував, от, бельгійці наші сидять. І нарешті ми позбулися курника. Ось тут стояв курник, кури, ми їх переселили на вулицю, зробили їм там курник новий. А плануємо оце все забирати, ці клітки, штукатурити, робити, робити всередині трошки ремонт. Пізніше оці клітки переставити на цю сторону і по кругу все штукатурити. Штукатурити, пофарбувати, стелю пофарбувати плануємо. Запланували дуже багато на, на, це, на цю літо, та й будемо втілювати в життя. А на вулиці плануємо зробити такі клітки, щоб бельгійців на вулицю перенести і строкачів. А тут залишаються тільки в нас новозеландці будуть всередині в сараї і шиншила. Ось такі в нас плани.
Так що, кому цікаво, підписуйтеся. Будемо, думаю, пошвидше будуть ще одні відео, як ми кролики зустрічаємо. Так що дивіться, переглядайте, лайкайте, коментуйте, що цікавить вас. Всім до зустрічі!